Чи допомагаєш ти зараз армії?
Як дитина, як, як така маленька, маленька моя дитина, типу маленький пацан всередині, відчуваю несправедливість ще досі. Типу, отут, напевно, знаєш, там, я сказав тільки що, що життя дуже коротке, щоб ображатися, але я ще ображаюсь на той факт, що були люди, яким я особисто допомагав, типу, і допомагав на своїми коштами, і які прям дуже сильно, типу, стали проти мене всі-всі історії. І да, не, не соромлюся, Стас Осман є такий чувак.
Стали проти тебе?
Він колись навчався в мене на курсі. Коли почалась війна, типу, він одразу пішов воювати. І ми там, Віка мені асистентка, я пам'ятаю, як зараз тільки почалась, Саш, Стасу надо, вот это, вот это надо, на бронежилет надо, вот то надо, он наш ученик, там надо помочь. Я такий, пожалуйста, то треба. Стасу надо дрон, дрон, Стасу надо то, то, F P V, пожалуйста, то надо. І все. І потім я, блядь, він тупо, ну, став проти мене, поняв. У мене є, типу, така, поняв, якась відчуття цієї несправедливості, плюс, типу, я ж за весь час дійсно там своїх, ну, неважливо, давай так. Це було щось було, понятно, раді піара, типу, вот, я помагаю, я красавчик. Це було сто відсотків. Але багато що я робив від душі. І часто я просто хотів допомагати, тому що відчував, пацани, блядь, не захищають, типу, мою жопу. І тому, типу, там, ну, своїх тільки було, ну, тисяч двісті доларів, може двісті п'ятдесят. У мене є там ці всі отчоти. Потім я там збирав, вже ж я збирав не просто з аудиторії, а збирав підприємців, типу, придумував, як зібрати з них кошти, робив лоти, типу.
Да, я пам'ятаю.
Ну от якось в мене ця несправедливість є і все.